Привіт, красуня чи красунчик! Рада тебе вітати на моєму каналі. Мене звуть Ірина, та тут я розповідаю про найкрутіші парфуми. І сьогодні я хочу тобі показати мою парфумерну шафку. Я вже маю понад 100 ароматів, які я саме надбала протягом останніх 7 місяців. Можливо, трошки довше, можливо, біля року, але почала я колекціонувати парфуми саме нещодавно, менше року тому. І, ну, звичайно, коли з'явились кошти, бо до цього в мене були інші справи. Як я вже розповідала чи не розповідала, я приїхала, звичайно, жити у Німеччину у зв'язку з війною. І поки я налаштовувала своє життя, було якось не до парфумів. Мало було там десь парочку якихось парфумів, але це таке не було моєю основною темою. Я дуже почала заглиблюватись останнього року, десь з початку березня, тому ще немає року мого захоплення. Ну і, звичайно, покажу, не буду заглиблюватись у деталі щодо парфумів, але якщо ж тобі щось цікаве, якісь огляди на будь-який з парфумів, які я покажу сьогодні, будь ласка, дай мені знати. І також я вже відзняла цей матеріал, але не показала Фуегію, це La Cautiva від Fuegia, тому що він абсолютно новий, ще запакований, я його ще не розпаковувала. Буду говорити про нього у майбутніх відео, він вже більш весняний цей аромат, літній, але я дуже його люблю, дуже на нього чекала і також ще чекаю декілька ароматів. Хоча моя шафка вже досить забита, і я, в принципі, на даний момент, напевне, що зупинюсь від будь-яких покупок ароматів, хіба що, ну, дуже захочеться. Ну і, звичайно, не забувай, будь ласка, ставити вподобайку та підписуватись на мій канал, оскільки я бачу, що дуже багато в мене нових відвідувачів, які регулярно переглядають мій контент, але чомусь не підписані. Не треба так.
Так, отже, погнали. Це в мене дві полички невеличкі ароматів, більш легких, фруктових на весну, не тільки фруктових, але й квіткових на весну, на літо. Це не все, але основне. Так, у глибині ми бачимо Mugler Angel Nova у туалетній воді. Дуже мені сподобався аромат за тесту і вирішила придбати собі 50 мл. Поруч з ним стоїть Juicy Couture Viva la Juicy та також Mugler Alien Goddess Intense. Дуже люблю цей аромат. Знову ж таки, дівчатка, якщо детальніше, ну і хлопці, звичайно, так, в мене більш жіночий тут гардероб, але взагалі розповідаю про інші парфуми.
Якщо цікаво про якийсь окремо аромат, будь ласка, пишіть в коментарях, я все розкажу, покажу. До речі, Mugler Angel Nova, він не пахне як Деліна. Ось тобі два свідки, одна Деліна та друга, і я знаю, про що я кажу, так? Далі Marshmallow Addiction від Zara. Це повністю копія будь-якого Escada аромату. Вона пахне так само. Три аромати від Jo Malone: Blackberry and Bay, English Pear and Freesia, Wood Sage and Sea Salt. І також M. Micallef Watch, Delina La Rosée. Далі в нас тут Travel. У Travel в мене стоїть Love Don't Be Shy від Kilian. Dolce Amalfi, маленька тридцяточка від Casamorati, Un Jardin sur le Nil від Hermes, Olympia від Paco Rabanne. Це звичайна саме перша Олімпія, не Intense, нічого. Ніяк не можу собі придбати Intense, але цікавлюсь. Далі, це Chopard. Як же він називається? А ну, хвилиночку. Я забула, як він називається. Ага. Chopard. А, ось, Кашмір. Chopard Кашмір. Дуже дивна назва для того аромату. Цей аромат про іланг-іланг, ні про який кашмір. Далі десь в закутку стоїть той нещасний, знову ж таки, Chopard Lemon Dulce чи Dulce, який я хочу, ну, десь збагрити, десь продати. Body Shop, два аромати. Аромат від Maison Matinée. Назви не пам'ятаю, він неначе є дюпом до Dear Polly від Wilhelm Parfumerie, так сказала одна блогерка, але набрехала, він ніякий не дюп. Далі Elie Saab Girl of Now, перша звичайна версія. Carner Barcelona Tardes, вже розповідала про цей аромат. Delina класична і Jean від Lanvin. Це взагалі мій аромат, за яким я полювала дуже багато часу, оскільки він знятий з виробництва. І по звучанню, от перші 10 хвилин це просто рай на землі. Хто знає такий самий аромат тільки в гарному виконанні, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Я дуже хочу такий самий собі аромат, який після 15 хвилин не буде пахнути паленою резиною. А так, всі ті ноти – це просто божественний аромат, це аромат моєї мрії. Далі два аромати від Hermes. Це в нас Pamplemousse Rosé Concentré і Rhubarb.
Не пам'ятаю, чи так він називається, але він з ревенем. Дуже-дуже класний ревневий компотик. Ну, цю красуньку ви вже знаєте. Devotion від Dolce Gabbana, Irene Hibiscus Palm, Amethyst від Lalique, Acqua e Zucchero. Ну, далі вже пішло щось таке, від чого я божеволюю, так? Acqua e Zucchero Parfum Roma, Red Ishq. Далі в нас Sunshine від Amouage, Maison Francisco Kurkdjian Baccarat в екстракції. Тут в мене стоїть, показую, два бодімісти. Це Cheirosa 68, яка є дюпом Бакари. І інший аромат, так негарно у мене в кадрі ця рука вилазить. Як показати? Нарізку зроблю, коротше. І другий аромат — це Cheirosa 71, тобто 71. Що я кажу 71, коротше, 71. Пахне попкорном, пахне солодощами, дуже класно, дуже мені подобається. Далі тут, що в нас ще в закуточку стоїть, цим взагалі ніколи не користуюсь. Це була моя майже сліпа покупка Domrosa від Liquid Imaginaire. Дуже мені подобався з-за тесту першого, я вирішила, беру, взяла, ні разу після того не наносила. Не знаю. Так само і Zarka Parfum Pink Molecule. Не розділяю я хайпу щодо цих ароматів, але я знаю, є багато прихильників. Моя улюблениця Ані та ще більш улюблений 100 Silent Ways від Nishane. Далі трошки в нас тут сховався Urgent Intense від Fragrance du Bois. Далі Валая, звичайно, я показувала Валая вже. Prada Paradox, бачиш, скільки носила, люблю. Це Paradox Intense. Звичайний Paradox, то розведена водичка галіма. Я перепрошую, але я кажу правду. А цей супер, супер, цей, в нього як він, як це називається, у базі цей аромат просто топовий. Carner Barcelona Bobo, це ви вже знаєте. My Way Floral. Малюська така, господи, чого ж ти в мене такий маленький, треба великий брати. Бо, ну, якось навіть соромно він тут виглядає на фоні інших. Erba Gold, зрозуміло, так? Тобто ці аромати неначе я всі показувала чи не показувала. З цією секцією ми завершили.
Ну, тут вже починається трохи трешняк, тому що треба організувати у це усе. Тут без кришечки, кришечка десь валяється, взагалі тут тестерна версія цього аромату, але треба знайти ту кришечку. Вона не така гарна, як на ось цьому у Джон, більш звичайна, але треба хоч чимось накрити, бо не гарно. Далі, Masculine Pluriel і Feminine Pluriel. Cavort Fragrance du Bois, так я не сказала, так, MFK, Maison Francis Kurkdjian. Далі в нас Psychedelic Love від Initio, Gleam of the Moon, показувала вже цей парфум від Zara. Спускаємося далі, ну тут теж знову трешняк якийсь. Les Notes Gourmands Reminiscence Dragée. The House of Oud. Це я не пам'ятаю, що за аромат якийсь. Далі стоїть Vivian London, Erba Pura. Далі, далі, далі. Тут в нас Renero і Duke, The White Duke від Moresque. Обожнюю Moresque, дуже хочу собі Контесу. Це ось цей Eternal Coffee від Paris Corner. Арабська фігня. Ну і, звичайно, моя красуня, моя гордість Blonde Amber від Clive Christian. На цих поличках все те, що ви бачите там. Значить, тут в мене коробка від Sunshine, коробка Jo Malone. Далі колаборація була, видно, не дуже видно, Mugler з H&M, то я собі тільки сережки встигла придбати, все інше тут розгребли, наче навіжені. Знову ж таки, коробка Jo Malone. Далі коробка від того сету Love Don't Be Shy Kilian. Трохи косметики NYX від колаборації з Barbie. А, он, заховалась Purple Molecule від Zarka Parfum. Ту я люблю, але теж щось не дуже використовую. І тут стоїть коробочка, заховалась від Ex Nihilo Fleur Narcotique. Це travel набірчик також. А я вже шатаю кадром, я перепрошую. Поїхали далі. Далі тут знизу в мене стоїть вже більш така або зимова колекція, або щось таке новеньке, яке я не знала, куди запихати. І погнали! Той аромат я вже показувала, тримаю його в кейсі. Це аромат Ajal від Spirit of Dubai. Далі Zadig & Voltaire This Is Her.
Розповідала про такі дизайнерські аромати, вже я розповідала у своїй добірці про найкращі аромати саме дизайнерського світу. La Petite Robe Noire Guerlain. Дуже він вже в мене поношений, вже там видно. Ну і в відео там теж видно. Burberry Her, Bibliothèque від Byredo, мій най-най-найулюбленіший Byredo після іншого, який покажу далі. Torino 21 від Xerjoff, Cloud Ariana Grande, фігня повна. Далі Good Girl, Very Good Girl від Carolina Herrera, Parfums Del Mar, Elixir d'Amour, я показувала розпаковку. Bois Doré від Van Cleef Arpels, Maison Tahiti, Wishes Cacao. Треба якось зняти огляд. Треба зняти огляд, бо спірний аромат, можливо, буду його позбуватися. Аполонія від Xerjoff. Далі, знову ж таки, стоять такі громісткі в мене баночки, скляночки. Заховався Voyage à Paris від Fragrance du Bois. І тут на передньому в плані у мене стоїть Trussardi La Via di Milano Passeggiata in Galleria Vittorio Emanuele 2. Вони могли б ще довшу назву придумати, звичайно, але не придумали. І най-най-най-най-найулюбленіший Inflorescence від Byredo. Далі Pink Cloud, яку я дуже-дуже люблю. От його я реально дуже люблю. Що в нас там так ще заховалось? Ще заховалась в нас там маленька Mugler Iced Star. О, я сподіваюся, що я зараз його не... Ну, очікувано, неначе. Це теж він вже знятий з виробництва. Це Ice Star, дуже приємний аромат. В мене якось потрошку починає збиратись колекція Mugler. І в мене навіть є ідея, можливо, зібрати старі аромати Mugler, якщо це можливо буде знайти їх. Я дуже-дуже люблю естетику Mugler. Тьєррі Мюглер – це геній сучасності. І дуже шкода, що з ним сталося. Далі не будемо про сумне, і так багато в нас в житті сумного. Стоять три... От, це бачили? Це полетів шматок кота. Стоять три тревели, ну як стоять? Трошки вже лежать три тревели Монталю.
Як ти бачиш, шафа напакована, просто нікуди вже їх ставити. Тому я зареклась щось купувати, поки я не позбудусь деяких ароматів, якими я не ношу. Зокрема, ось цей перший претендент. Ага, після того Lemon Dulce, але його ніхто не хоче купувати. Тому таке. Знову ж таки, Монталі я свої показувала в окремому відео, а це малюська така, малюсічка-малюсічка. Ой, знову така негарна рука в капі. Це малюсічка Angel Muse Mugler. Шоколадний аромат дуже-дуже класний. Дійсно пахне шоколадом. Як і цей, до речі. Далі. Щось тут не вистачає, неначе якісь я аромати прибрала з цієї полички, чи ні? Може, десь прибрала. Зараз ще буду переглядати і покажу ще, де в мене що стоїть. В мене там стоїть Mask Complexity від New Notes, Maison Francis Kurkdjian 724, Italica Ex Nihilo Cologne, Vanitas від Profumum Roma і Confetto. Про історію з Confetto буду розповідати у влозі. Чекай, там взагалі трешня з цією баночкою сталася. Auspicious Dragon показувала і неначе вже показувала BDK Rouge Smoking. Тут наші здрасті стоїть зараз Латафою. Ну, точно треба їх кудись в інше місце переставити. І, до речі, там в коробці ще стоїть Zara Oud. Не буду казати, який, неначе Universal. Не впевнена. Два аромати від Kilian, Good Girl Gone Bad та Rose Oud. Не мої найулюбленіші, але нехай. Це там в закутку стоїть Velvet Shadow, це копія Оріани, вже розповідала. Тут стоїть Hypnotic Vanilla. А що це? Ага, це в нас далі від Рожа там заховався, я його показувала. Моя булочка Maison Francis Kurkdjian Oud Satin Mood і New Notes чомусь Latte di Cherry в мене стоїть не етикеточкою, а збоку. Ну, зрозуміло. І коктейль маракуя, так? Далі Savoy Steam, Chanel Chance Eau Tendre і Sand Desert at Sunset. Всі ці я вже показувала, так? Угу, не наче.
Так, далі, цього я навіть не буду торкатися, ось це. І далі таке саме ось там. Це все тревел-версії різних ароматів. Там стоїть десь штук 20, я не буду навіть їх зараз переглядати, бо це займе дуже-дуже багато часу. Я з часом буду все показувати. Зараз буду витягати тут з коробки, поруч зі мною стоїть коробка. Буду витягати парфуми, яким немає місця на поличці. І, звичайно, це Soleil de Capri вже показувала. Далі я показувала вже Mizensir White Neroli. Я перепрошую за їх вигляд. Я не така людина, яка дуже така, ну, як це сказати, до цих флаконів не наче пилинки з них здуваю, але, звичайно, що я і не засранка дуже велика, просто в мене, правда, немає часу. Frozen Lychee я вже розповідала чи не розповідала? Ця лінійка Yves Rocher, дівчата, треба хапати. Такий аромат, просто взрыв мозку. Далі, що в мене? В мене дуже багато продуктів від Bath and Body Works. Я зійшла з розуму, коли це було, чи в жовтні, чи напередодні, і не замовляла собі дуже багато продуктів. У мене ціла коробка стоїть цих продуктів, і все перебрала. Далі, щось ще з цікавого. Роберто Уголіні, це з туберозовий аромат. Що ж це за аромат? А ну, хвилинку. А, ну так я і подумала, що це Kitten Heels, підписано воно десь там. Далі, далі, далі. Lost Cherry від Tom Ford, фігня. Далі, це мені треба передарити хлопцю своєму Philipp Plein No Limits, він дуже любить. Я теж поважаю цей аромат. О-о-о! Чуть не втратила камеру. Я теж поважаю цей аромат, він дійсно класно зроблений для чоловіків, які люблять шкіру та люблять солоденьке. Це топчик. До речі, так зараз на камеру гарно він виглядає. А далі, далі, далі. Намагаюсь швиденько гнати, гнати, гнати. Що це в мене тут таке стоїть? Ага, це, так, хлопці-підписники, це буду, мабуть, що розіграю. Так, Хіндукуш, відомий аромат. Я думаю, для чоловіків дуже підійде. Для мене не дуже.
Далі, а де ж мій Instant Crush? Почекай, почекай. Далі, Instant Crush тестерна версія, тому цей точно без кришечки, я навіть не буду шукати. Наступний також в мене тестерна версія, це Momona від Elmar. Та, в принципі, він уже все, да? Ну, наче можна викинути, а наче і не хочеться. Далі 34 аромат від Diptyque. Дуже люблю, дуже мені подобається. Такий не зелений, він не ароматний і не ароматичний, він такий, ну, не наче трав'яний аромат, свіжий, але до цього і трошки солодкуватий. Дуже люблю. І дуже люблю цей аромат також і для дому. Хочу свічку собі таку. Також це в нас Le Bain du Chasse від Le Bain Guerbois. Не буду нічого коментувати, тільки покажу один. Далі в мене є Удлак. І в мене є Le de Proust. Також. Не наче так воно вимовляється. Але зараз я тобі точно скажу. Ось цей аромат, він є дюпом до Naxos. Тобто в мене вже є два дюпи Наксусу, так сказати, але жодний не може порівнятись з стійкістю Наксусу, тому я думаю, що треба вже завершувати ходити навколо і треба купувати Наксус. Так, ось тут окремо в мене стоять мої пробнички чи відливантики зовсім різних брендів. І це все треба ще дотестувати, додумкати, дорозносити, для того, щоб скласти своє враження. Але серед неї вже є щонайменше 5 ароматів, які я дуже-дуже хочу собі до колекції. І вони не організовано стоять, ну як, відносно організовано, але, звичайно, я хочу ще розфасувати їх по різним групам і так далі. Тобто в мене на даний момент не вистачає місця. Ця коробочка стояла у шафі парфумерній, але з'явилось декілька нових ароматів, тому немає місця. До речі, я зараз показала не абсолютно всі аромати, ще декілька в мене десь по закуткам по хаті валяються. Але я вже з цим зараз нічого не пороблю. Тільки коли я переїду, я зможу, можливо, придбати більш велику шафу та організувати це краще. Ну, коротко, коротко навіть не знаю, що тут показати. Нічого.
Так, ну а тут вже починається повний хаос, повніший, оскільки тут усе впідряд намішано і Discovery, тобто це вся така здоровенна коробень з Discovery та маленькими пробничками різними. Giardini di Toscana, до речі, цей бренд з'явився у Брокарді. Буду знімати огляд. Вже чекай, мабуть, в наступному відео, оскільки це гаряча актуальна тема. В мене тут представлені абсолютно всі аромати цього бренду, тому я зможу проаналізувати, розповісти про ноти, про парфуми. Всі парфуми дуже славляться саме стійкістю. І, звичайно, там є дуже унікальні парфуми, тому чекай.